Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я ще одним рецептом чудовим поділюся з вами. Таких чудових гарних помідорків з цибулькою, часничком. Дивіться, які чудові виходять. Гарні такі. Кому цікаво, як ми їх готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам, звичайно, потрібні помідори. Я їх помила у трьох водах, гарно я їх промила, вони чистесенькі. Тепер будемо у банку, беремо слоїк. На низ у слоїк ми даємо гілочку петрушки, даємо чорного перцю 5 горошин. Скільки візьмемо? 5 горошин чорного перцю. Так, 3 горошини пахучого перцю. 3 горошини пахучого перцю. Так, лавровий листочок беремо. Якщо великий, розломлюємо, отакий лавровий листочок беремо один. Так, і даємо отакої гірчиці у зернах пів чайної ложки. Отако. Пів чайної ложки даємо на низ гірчицю. Так, ще додаємо ми сюди, наріжемо собі отако чесничка, беремо на банку 3 зубчики чесника. Але ми його наріжемо на такі пластинки. О. Аби він краще розкрився. Запах, ну, смак, запах буде. Даємо отако один зубочок, отаких пару на низ даємо. Отако. Даємо 3, один зубочок. На низ ми даємо. Так, і тепер ми даємо на низ у банку, беремо цибулі, кружильці, таку середню цибулину і нарізаємо тако з 3-5 колечок таких цибулі.
Так просто нарізаємо на низ. Так, і будемо вкладати помідори. Помідори розрізаємо на два, на половинку і вирізаємо собі отакі оці вогет. І отак будемо нарізати повністю. І складаємо половинками донизу. Отако повністю. Половинками. Складаємо так щільно у слоїк. Знову, ну, можеш просто так обрізати. Оце о. Отак. І складаємо знову туди половинками. Накладаємо так півбанки, але так, аби було щільно. Дещо нам всі не подобає, помідори треба брати такі, аби були плотніші сливочки. Ось так у баночку. Слоїк так накладаємо до половини. Так, ми наложили півбанки. Тепер знову кладемо гілочку або дві петрушки. Кладемо сюди. Так. Беремо сюди знову такі отакі три кільця цибулі. Додаємо сюди ще чесничку такого нарізаного. З того зубчики три мали піти на один слоїчок, три зубчики йде. Так, ще один поріжу. Такий, аби такими ось тако. Знову. І тепер ми сюди ще додаємо олії, столову ложку. Отак столову ложку олії. І далі вкладаємо помідорами до кінця, до верха. Оці коло плодоніжок забираємо геть.
Ось так. Так слоєчок ми набираємо, аби був повний слоєчок. Отак. О, ось такий виходить у нас такі помідорки. Так зложимо всі, скільки є помідорів. Ми понабирали, ось дивіться, такі гарних слоїчки. Понабирали ми тутка. У мене вийшло 10 слоїків. 10 слоїків було 7 кіля помідорів. Так, тепер готуємо маринад. Тут у мене є 3,5 літри води. Я вам дам на літру води, кільки йде. А тут у мене є 3,5. На літру води йде 100 грам цукру, значить тут у мене є 300 грам цукру. 300 грам цукру. На літру йде 40 грам соли. Тут у мене є 140 грам соли. На 3,5 літри. Так, це ми закипітимо. І на літру води йде 50 мл оцту. Значить, тут у мене є 3,5, значить, тут у мене є 175. Але коли закипить це, тоді будемо лити в кінці оцет. Так, тепер ми гарячим маринадом будемо заливати ці помідори. Ось тако. Підсуваю ближче. Стараємося лити на середину, аби не тріснув слоїк. На помідор просто лиємо. До речі, у мене на каналі є такий половинками рецепт помідорів дуже гарний, без оцту. То такий подібний, як цей. Просто тут я ще даю оцту, то там ні, там без оцту. Я дам вам посилання на той рецепт такий, дуже смачні, завжди щороку їх готую. І ці такі дуже гарні. Так що собі вибирайте і то те, і то те, пробуйте хоч по одній, по дві баночці. Все простенько. От. Все позаливаємо.
Зразу накриваємо кришкою. Ми залили 10 банок тих помідорів, і де скільки в мене ще лишило маринаду. Ви можете собі робити менше маринаду, але бо я ще на огірки. Я спеціально робила більше, бо я ще на огірки сесе. Буду заливати огірки. Так, можете зробити повні, тут десь більше літра. 2,5 на 10 слоїків може бути маринаду. Зараз кладемо стерилізувати. І з моменту закипання стерилізуємо 10 хвилин стерилізувати. Більше не треба. Вже наші простерилізувалися помідорки. Отакі во. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Чоловік закриває. До зустрічі. Ми їх ще накриємо собі до охолодження. Я завжди накриваю трошечки отако зверху, все собі замотаю і остиваю. Ось такі виходять гарні помідори, такі чудові, такі смачнесенькі, що варто, дивіться, які дуже-дуже гарні помідорчики виходять. До будь-якого гарніру, до будь-якого, з чим хочете. Вони дуже гарно смакують. І дуже такий смачнесенький і розсіл, і все. Так що готуйте, це дуже добрі помідори.